Чому я перестав використовувати дарквеб? Моя історія почалась кілька років тому. Я вирішив використати свої комп'ютерні навички, щоб запустити невеликий форум у Даркнеті, в основному лише для обміну інформацією без цензури. Спочатку я був надзвичайно параноїдальний щодо того, що мій сайт зламають та вкрадуть усі мої особисті дані. Тому я відкрив браузер і почав досліджувати абсолютно все, що мені знадобиться для забезпечення власної безпеки. Після незліченних днів перегляду блогів, форумів та інших матеріалів я вирішив, що готовий. У мене не було грошей, тому я не міг просто купити приватний віртуальний сервер і розмістити сайт за межами країни чи ще щось такого роду. Я вирішив використати свій старий ноутбук. Зрештою, я не планував запускати великий веб-сайт, тож після налаштування сервера та того, що я вважав буквально всім, що міг зробити на той момент, щоб захистити його від атак, я виклав сайт онлайн. Усе йшло чудово протягом кількох місяців. Надходили пожертви, база користувачів зростала і збільшувалась. Приблизно через 5 місяців вона стала настільки великою, що мені довелося оновити та перенести все на новий ПК, який я зібрав лише для ведення форуму. І з цього моменту все здавалось ідеальним. Сайт працював безперебійно і не було жодних проблем до одного дня. Коли я прийшов додому і помітив, що комп'ютер завис, я не дуже переймався про це. Можливо, просто помилка програмного забезпечення спричинила це. Тому я перезавантажив його, і тоді мені стало ясно, що щось не так. Монітор засвітився та подав кілька звукових сигналів кілька разів, а потім вимкнувся. Тож я подумав, це проблема з апаратним забезпеченням. Через кілька годин, намагаючись діагностувати проблему, я це зрозумів, і виявилось, що оперативна пам'ять була пошкоджена. Я повернув її до магазину, оскільки вона все ще була під дією гарантії. Представник виробника сказав мені, що це, можливо, просто несправна голка. Коли я повернувся додому, то замінив її, і сайт відновив роботу протягом кількох годин. Здавалося, що все знову було добре.
Я вибачився перед користувачами за раптову відсутність, і всі були задоволені. Минуло ще кілька місяців. Форуми працювали вже близько 1,5 року, і саме тоді все почало ставати дуже дивним. І я саме закінчував робочий тиждень. Це був чудовий день у середині літа. Прийшов додому, перекусив на швидку руку та сів за комп'ютер. Раптом помітив, що у мене є повідомлення. Відкривши його, я зрозумів, що десь припустився помилки. Не зрозумійте мене неправильно, я не схожий на Джуліана Ассанжа чи ще когось відомого, тому я насправді не знаю, чому хтось взяв мене у приціл. Але світ божевільне місце, тож все одно. У повідомленні були мої дані, зокрема справжнє ім'я, адреса, банківські реквізити, паролі, приватні електронні адреси, приватні повідомлення, усе з майже кожного окремого пристрою, яким я володів. Я злякався і негайно вимкнув інтернет, щоб зникнути з онлайну. Після кількох годин ходіння по кімнаті я отримав текстове повідомлення. «Я знаю про тебе все». Воно було надіслано через якусь службу СМС, тому не було можливості його відстежити. А потім у мене знову задзвонив телефон. Не кажи нічого, просто слухай. Я знаю все, що можна знати про тебе. І все, що я хочу, це 2 біткоїни. Інакше справи у тебе підуть гірше. Я надішлю тобі текстове повідомлення з деталями гаманця. Телефонний дзвінок закінчився так само швидко, як і почався. Я відкрив свій ноутбук і перевірив мій біткоін-гаманець. Там залишилось достатньо від пожертвувань, щоб розплатитися з цим хлопцем і сподіватися, що це буде кінець. Тому я ввів його гаманець та зробив переказ. Телефон знову задзвонив. Дякую, що погодився. На жаль, ти дуже сподобався декому із знайомих. Він поклав трубку. Панікуючи, я спробував передзвонити за цим номером, але все, що я почув, це «Номер, який ви набрали, не закріплений за жодним з операторів». Минуло кілька годин. І я почав думати, можливо, остання фраза була лише для того, щоб він розважився. Після довгого дня я вирішив просто лягти спати. Приблизно о 2-й годині ночі мене розбудив звук стуку в двері. Я вскочив з ліжка і вімкнув усе світло. Схопивши з кухні ніж, я повільно підійшов до вікна і обережно визирнув, та побачив, що хтось стоїть біля автомобіля. Коли вони помітили мене, то швидко застрибнули в авто і поїхали. Я кинувся до дверей в надії, що зможу розгледіти номерний знак, але коли відчинив усі замки, вони вже повернули за ріг.
Коли я повертався до будинку, помітив конверт на порозі, повернувся всередину і замкнув двері, закрив штори і сів на кухні. Я поклав конверт на столик і дивився на нього близько години, намагаючись набратись сміливості відкрити його. Вони справді прийшли до мене додому? Чого вони хочуть від мене? Коли минуло ще півгодини, я вирішив, що з мене досить. Відкрив конверт, і на столик випали фотографії, на яких я сплю. Вони були не лише біля мого дому. Вони були всередині, поки я беззахисно спав. Зображення були відредаговані, та дивні любовні сердечка були додані поруч зі мною, тож тепер я був досить сильно наляканий та вже не міг заснути. А коли сонце розсіяло темряву, я вирішив піти до поліції та розповісти їм про все, адже я ніколи не порушував жодних законів, тому сподівався, що вони допоможуть мені. Це було марно. Після години пояснень вони сказали мені, що нічого не можуть зробити. Я ще ніколи не почувався таким самотнім, як у цей момент. Я боявся того, що цей хлопець планує зі мною зробити, не мав навіть приблизного уявлення, чого очікувати та до чого готуватись, тому про всяк випадок вирішив стерти все зі свого ноутбука, комп'ютера та телефона. Я взяв усе, що мені було потрібно, спакував валізу і покинув дім. У мене було кілька друзів, на яких я міг покластись, тому я зателефонував своєму старому приятелю Маркусу. Ми зустрілися, випили кілька келихів пива, і я все розповів йому. Він запропонував мені одну з кімнат, і я сподівався, що на цьому все закінчиться. Як я помилявся. Кілька днів по тому це повторилось. Вранці хтось постукав у двері. Ми з Маркусом вийшли і знайшли ще один конверт на підлозі. Знову фото, на яких я сплю. Але цього разу в домі Маркуса. Я почав панікувати, але він мене заспокоїв та сказав: «Ну гаразд, нам потрібно щось робити. Можливо, розставити пастки, зробити засідку чи ще щось подібне». Тож ми розглянули численні ідеї, які тільки можна було придумати, від прихованих камер до засідки на нього, і зупинились на ідеї спіймати його та замкнути в кімнаті. Ми зробили фігуру з подушок та накрили її ковдрою, встановили камери та навіть решітку на вікна у тій кімнаті. Самі ж сховалися у сусідній. Минуло кілька годин, і ми вже хотіли все згортати, коли почули, як брязкає замок на вхідних дверях. Ми знали, що настав час гри, залишили двері трішки прочиненими, щоб мати змогу бачити коридор і як він проходить повз. Як тільки він увійшов до кімнати, ми якомога швидше та тихіше наблизились до дверей та зачинили їх, а також підперли стільцем та металевою штангою.
Тепер у нього був лише один шлях, щоб вибратись, і для цього було потрібно виламати двері. Ми могли спостерігати за ним, коли він тихо крокував кімнатою. Це було моторошно. Ми одразу ж викликали поліцію та не зводили з нього очей. Нарешті я подумав, що можу покінчити з цим і жити далі. Як тільки приїхала поліція, ми побачили, як хлопець дістав пістолет і приставив його собі до скроні. Він витягнув табличку з написом «Я люблю тебе» і натис на гачок. Поліція увірвалась в будинок зі зброєю наготові і сказала нам обом негайно лягти на підлогу. Ми підкорились і крикнули «Він там!», вказуючи на двері. Поліцейські зняли імпровізований замок і увійшли до кімнати, викликали швидку допомогу, а тоді посадили мене та Маркуса до поліцейської машини. Здається, я сидів у кімнаті для допитів цілу вічність, поки вони проводили розслідування. Зайшов детектив, відкрив папку, де було кілька фото, та спитав: «Вам знайома ця жінка?» «Жінка?» – перепитав я, дивлячись на фотографії. «Ні», – я відповів розгублено. Він подивився на мене і сказав: «Це вона переслідувала тебе». А потім почав розповідати мені, що вони провели обшук у її будинку і знайшли цілий храм із моїми фотографіями, від ресторанів до тренажерного залу, навіть коли я ходив в магазин за покупками. Він сказав мені, що саме вона надсилала повідомлення та дзвонила, і вони також знайшли щоденник, у якому були якісь плани на майбутнє для мене та неї. Вона хотіла, щоб я був її чоловіком. Ми спілкувались приблизно 1,5 року з того моменту, як я запустив форум. Після того, як я дав пояснення з приводу форуму та того, що я не знав її, детектив сказав, що мені пощастило залишитись живим та неушкодженим, адже вона планувала накачати мене наркотиками та викрасти. Вона також змайструвала імпровізоване ліжко з ланцюгами та ременями, щоб я не зміг втекти. З того часу я не повертався до форуму та не використовував дарквеб.